З'являться в нас ці F-16, як це позначиться на полі бою? Тобто, що це буде в плані атаки і що це буде в плані протиповітряної оборони?
Ну, перше, зараз сама гаряча проблема – це каби. Да? Патрулювання цих літаків в цьому просторі або просто вихіди там, хоч їх буде там 6, періодичні виходи, ну, не дозволить там росіянам так нахабно себе вести, як вони зараз себе ведуть. Я думаю, що це питання буде вирішено. Ну, не те, що вирішено, воно буде, ну, зміщен баланс на нашу користь.
Угу.
Далі. От, ну, зараз під F-16 зачищають ПВО. Я, ну, в цьому впевнений. Це починається з Мордовії, з цього контейнера, потім Небо У, потім Джанкой, Фіолент, не Фіолент, а Тарханкут, це з комплексу С-400, С-300. Підтвердження по Тарханкуту нема, але якщо він там його не сьогодні, там, чи не вчора збили, то погасили, то його погасять. Тому що гасять РЛС, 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 для того, щоб у росіян не було очей.
Угу.
Пускові установки, вони вартості не мають, тому що без командних пунктів, без локаторів вони абсолютно не мають ніякої вартості. І от уявіть собі, що після того, як це все погашено, потужні удари по трьом точкам: Джанкой, Токмак і Волноваха.
Угу.
Це точки, в яких сходяться всі залізнодорожні вузли. Там постачання без цих трьох місць неможливо. Оце всього три. Що далі? От далі, от уявіть собі, далі, от куди, кому, де, куди переміщуватись, там війська, там озброєння і так далі.
Ну, вся логістика фактично.
Так, фактично, це ключова логістика. А тут ми ще з того боку, з півночі і зі сходу, і з північного сходу починаємо там постійно, а ми вже постійно це робимо, знищувати все, що стосується пального. Ну, ці НПЗ, всі ці нафтобази, це в цьому регіоні, саме в цьому регіоні, це проблеми з пальним.
Угу.
Ну, от і далі що робити, да?
Ну, тобто воно суттєво скує ворога.
М'ясо кабів нема. Да. Оця сукупність всіх цих дій, вона змінить баланси, які там, співвідношення, які зараз є.